Вітаю! Прийняття себе. Таке питання, яке вже, якщо чесно, дратує багатьох, тому що, ну, як це прийняти себе? Це достатньо така цікава річ. Я хочу привести приклад того, як це відбувалось в мене, для того, щоб, можливо, комусь допомогти з точки зору, щоб воно перестало тригерити, і ви зрозуміли, взагалі воно вам потрібно чи ні. Бо, ну, не всім, можливо, потрібно, хтось вже це зробив дуже давно, прийняв себе таким, яким він є, і його це взагалі не ну, тригерить, да? Не турбує, коли про це каже інша людина. Е, з початку війни, вже четвертий рік, я набрала вагу і всі, мабуть, ну, два з половиною роки, да, мене це турбувало. Чому? Тому що в мене з'явився живіт. Все своє життя я була стройнесенька, і мені ніколи взагалі це... Я їла все, що я хотіла, да, і мене взагалі це ніколи там не турбувало. Що я почала робити? Звісно, як і всі, я почала е, дуже активно займатися спортом, не залом, а е, таким, да, яким би мені було зручно, зарядки ранкові, дуже багато ходьби. Потім е, до цього я долучила е, харчування, не дієтичне, а таке раціональне, да, харчування для себе. І все рівно в мене не виходило отримати такий результат, який я собі запланувала. Да? Тобто, взагалі, плоский живіт. І хочу сказати, що настав час, коли я просто для себе зрозуміла, що для того, щоб, мабуть, цього позбутися, потрібно це прийняти. Ну, тобто, це є вже третій рік, він є, да, він зменшився, але він є. І психологічно дуже впливає на те, на те, що він є, да, це мій стан психологічний, як я до цього відношусь. І я, в принципі, що зробила? Я просто її відпустила цю ситуацію і стала спокійно в магазинах відноситись до того, що я купую більший розмір, не сорок четвертий, а сорок шостий. І мені потрібен інший фасон одягу для того, щоб виглядати класно. І хочу сказати, що з часом я до цього вже почала відноситись спокійно. Саме головне, що фізичне навантаження залишила, харчування залишила, але я на цьому просто перестала фокусуватись і зрозуміла, що це не заважає завжди, навіть зараз, моєму здоров'ю, моєму життю. І да, потрібно бути психологічно спокійною, але на сьогодні не завжди.